Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Так, у мене зараз нема ніякої зачіски, чисте обличчя, буду така, знаєте, сохнути на камеру. <laughs> Давно хотіла записати такий ролик про свої тональні засоби. Якраз у мене зараз не ідеальна шкіра. Хочу вам показати, які засоби, як працюють, які в мене є тональні основи. Я вважаю, що зараз я зібрала дійсно кращі тональні основи. Я хотіла постійно знайти щось ідеальне, щоб це була і пігментація середня, і щоб не було видно на шкірі. Ну, ви знаєте, дівчата, ми всі такі шукаємо якийсь ідеал в косметичних засобах. І зараз я вам хочу розказати про усі свої на даний момент тональні основи, флюїди, які підходять якій шкірі, які я використовую щодня, які ні. Тож почнемо ми з того, що я вже нанесла на шкіру ось такий кремчик. Він без SPF, це матуючий, зволожуючий крем 120 годин від No Cosmetics. Вже такий simple, красивий дизайн. І мені дуже подобається зараз для моєї шкіри, дійсно класно зволожує і не провокує ще більше жирності. Клас. Знаєте, він не матує так, що прям намертво, і ваша шкіра потім взагалі така, знаєте, як трошки пересушена. Ні. А він дійсно стримує ваш жирок і додає такого легкого зволоження. Дуже мені подобається, але він без SPF. SPF дуже важливий, особливо коли вже активне сонечко, це от якраз вже весна, літо. І що я вам хочу сказати, що якщо ви наносите крем без SPF, тому має бути CC, BB, тональна якась основа з SPF-фільтром. І почнемо з легеньких. Ось такі дві тональні основи у мене є. Вони в різних таких різних тубах і в різних... Боже, ну все, давно не говорила на ютубі, забула всі слова. Значить, в різних формулах. Це така кремова формула, це в нас флюїд. Отже, тут у нас 15 SPF, тут взагалі, наскільки я пам'ятаю, 40 чи 45. 50, 50. 50 і 15. Ось це легенька. Дуже люблю цю тональну основу і, звісно, те, що нам подобається, вже немає в продажах, але я вам все одно її покажу. Це така легенька основа з таким натуральним фінішем, трошки сяюча від Charlotte Tilbury Light Wonder. Якщо ви десь можете ще знайти цю тональну основу, беріть. Це на щодня ідеальна тональна основа. Ось так виглядає. Відтінок такий біжевий, і не рожевий, і не жовтий. Прям в нуль можна розтушовувати, такий класно зволожує. Я ось думаю, давайте будемо тестувати.
Я вам просто покажу, як він на шкірі виглядає. І ось так буквально в ноль ви можете його, ну як в ноль, ось так розтушувати, і його взагалі не видно на шкірі. Додає такого сяйва, приємний, ніжний. І дуже приємно так теж пахне. Дуже люблю його, і ось в мене він майже вже закінчився. Бачите, ви його не помітите взагалі на шкірі, таке легке сяйво, натуральний фініш. Дуже він мені подобався саме влітку, коли, звісно, влітку я не щодня наносила на себе якусь тональну основу, майже завжди це був просто SPF-кремчик. От, але коли там ввечері кудись виходила і мені хотілося зробити красивий макіяж, я користувалась ось цією тональною основою. Легенька, така текстура, знаєте, як розбавлений CC-крем з вашим зволожувальним кремом. Дуже-дуже класна тональна основа. Якщо у вас немає якихось сильних проблем зі шкірою, просто хочете SPF-захист і такий сяючий фініш, будь ласка, вам сподобається. Далі це Корея, Dr. Hedison. Дуже багато українських блогерів його радили. Багатьох я бачила в сторіс, і я думаю, ну мені треба спробувати. Дійсно, я бачила, як дівчата наносять, і там не просто, що там реклама якась, да? А дійсно ти бачиш, що вони наносять, і прям видно, що воно дуже класно вирівнює. Зараз в мене новий блок. Продається він одразу, така красива дуже, красиве пакування. Продається в одному тоні, універсальному. Ось так це виглядає. Ось такий спонжик. Ось так відкриваєш. І ось тут отак от робиш, і в тебе буде кушон. Це, до речі, було перше знайомство з форматом кушонів. Це така губка, на яку ти отак натискаєш спонжиком, і виділяється така кремогелова текстура, яку ти потім отак чик-чик-чик наносиш, і ідеально. Дівчата, якщо ви шукаєте зараз щось в кушоні з класним захистом, невидиме на шкірі, я дуже раджу ось цей Dr. Hedison. Я не хочу зараз відкривати його. Він такий, знаєте, дуже класно підлаштовується під шкіру. Дійсно, під будь-який колір шкіри його майже не видно, і він класно блюрить там всі пори, все, що вам там не подобається. І можна його наслоювати. Тобто, от вам хочеться тут більше нанести, можете спокійно наносити, його не видно. Єдиний момент, що він може трошечки, ну, якщо у вас там сильно жирна шкіра, то десь через декілька годин бажано все ж таки припудритись. Всі його бачили, чули, колись він був дуже популярний, Bourjois, ось такий Healthy Mix Serum.
Наскільки я пам'ятаю, тут 10 або 15 SPF таки було. Хоча не бачу, що тут про це було написано. У мене відтінок 53, це вже на засмагу. Ідеально на світлу шкіру 51-52. Цей в мене вже десь у вересні я його наношу, тому що для мене він затемний. Покажу зараз. Він такий більш густий, гелевий, бачите, жовтий підтон. У Bourjois у всіх жовтий підтон. Бачите, я його розтушувала, він одразу стає матовим. Класно зливається зі шкірою, може підкреслювати зморшки або сухі ділянки шкіри. Ось такий в нього є мінус. Але як він пахне, Боже! Він пахне такими квітками, фруктами, лічі, я не знаю. Якщо говорити про віддушку, це просто number one. У мене нема слів. Отже, підійде дівчатам, в кого жирна комбінована шкіра, в кого нема сухих ділянок багато, там пушочку багато або зморшки великі, підійде. Взагалі дуже класна тональна основа. Пам'ятаєте, це просто був фурор Missha BB Cream. Потім вони випускали різні, там був сегмент більш преміум, був не преміум, декілька відтінків, тому що перший відтінок він був такий сіро-рожевий. Зараз в них відтінків багато, тональних багато, є більш матуючі, навпаки, зволожуючі і так далі. В мене ось такий Perfect Cover BB Cream RX з SPF 42. Ось так він виглядає, відтінок 22. Він нейтральний, він підходить мені і зараз, і влітку, він непогано підлаштовується, але все ж таки я хочу сказати, порівняно просто з тональними основами, він може трошечки вибілювати вашу шкіру. Бачите, зараз він прям зливається. І ще такий момент, що якщо ви його забагато нанесете, то його буде видно. Він досить сильно перекриває. Я вам зараз покажу. Ну, десь ось тут давайте покажу. Ось, наприклад, у мене тут якраз після прищику щось є. Отак буквально трошки зробила. І у вас вже ідеальна тут шкіра. Він дуже класно зливається з тоном. Можете це одразу побачити. І такий матовий. Десь через декілька годин він стає з натуральним фінішем, тобто він не тримає вашу там матовість шкіри надовго. Це правда.
Так, отже, якщо ми говоримо про SPF, засоби у форматі тональної основи, в мене це все. Далі вам хочу показати ще декілька тональних основ, які мені дуже подобаються. Ось, наприклад, давайте вам покажу NARS. Професійна косметика, але саме ось ця тональна основа, вона йде на щодня. Можна от її наносити кожного дня. Вона тут Light Reflection Foundation. Так, у мене відтінок Mont Blanc. Такий, типу, середньосвітлий відтінок. Не найсвітліший, одразу вам скажу. Так, і давайте покажу, як він виглядає. Оп. Знаєте, одразу одна капелька – це на все обличчя. Ось так виглядає. Дивимось. Такий, знаєте, насичений флюїдик, і тут трошечки такий відчувається рожевий підтон. Ось так. Давайте, знаєте, як зробимо? Я його одразу нанесу, щоб ви побачили на половині обличчя, як він виглядатиме. До речі, в плані нанесення найчастіше я використовую пальці. <laughs> В мене є багато різних пензликів. Коли я хочу щось таке, не знаю, заморочитись, то я наношу пензликами. Там ідеально розтушувати, в мене є час. Наношу пензликом кабуки. Зараз вам покажу. Ось такий. Це від Ecotools, напевно. Це, до речі, взагалі для пудри така кабуки. Люблю її наносити, тому що вона дає такий більш легкий фініш, ніж проста кабуки. Або від Real Techniques, ось ця 200 така, як travel-версія. Але зараз хочу вам все продемонструвати пальчиками, щоб, знаєте, тому що якщо візьмете, наприклад, Beauty Blender, ідеальний засіб для того, щоб наносити все, що завгодно на вашу шкіру, то можна, в принципі, майже будь-який тональний засіб зробити ідеальним. Дійсно, Beauty Blender, він працює як треба. Дивіться, одразу можете порівняти. Ідеальний на щодня, але, пам'ятаємо, він без SPF-фактору, тому ще бажано на обличчя нанести якусь вуальку з невеличким SPF 15-20. Є такий нюанс в нього, але дуже-дуже симпатично виглядає при ось так ви йдете в день, начебто взагалі у вас на шкірі нічого немає.
Я хотіла б вам ще показати ось цей, це хоч і консилер Prisme Libre Skin Caring, але тут його 11 мл, і він дійсно такий класний, зволожуючий. Я його наношу як тональну. У нього, тим паче, ще й такий аплікатор, я вам зараз покажу. Великий. Тобто, я вам просто на обличчі, ось на цій частині, покажу, як він працює. В мене відтінок C180, теж трошечки з таким рожевим підтоном. Ви просто порівняєте, наприклад, з Нарсом. Його навіть під очі наношу. В принципі, він створений для нанесення під очі. І плюс ви можете його наносити як ваш тон. Ось цей, наприклад, консилер тональний я раджу дівчатам із сухою шкірою, можливо, комбінованою також, тому що він не буде матувати, він не буде там сильно тримати вашу шкіру в якомусь там ідеальному стані в плані стійкості, в плані абсорбації від жиру, власного жиру. От. Але він досить виглядає, так знаєте, теж на щодня. Сильно він не перекриває, але зволожує і дуже красиво виглядає на шкірі. Одразу помітно, як він тут розгладжує зону під очима. Можна порівняти. Тут я не наносила під очі, тут нанесла. До речі, давайте ще нанесемо, наприклад, Нарс. У мене його трошки тут залишилось під очі. Він теж такий, знаєте, приємний, але по консистенції він більш сухий, ніж Живанши. Живанши дійсно ідеальний буде для нормальної сухої шкіри. Просто вам замінить і консилер, і тон, і можете його розбавляти з вашим кремчиком. Ще буде топ. Просто топ of the top. Отже, дивіться, як виглядає. Бачите, одразу видно, що він не матує. А Нарс робить вашу шкіру, наче це ваша шкіра number 2. Так, в мене ще половинка лоба залишилась. Для чого я її залишила? Для сефорівської тональної основи. Її порівнюють з тональною основою від Armani. У мене відтінок 11,5.
Дівчата, треба дуже бути обережними в Sephora з відтінками, тому що я спершу дивилась інші, вони були більш жовті, більш рожеві. А це я так подивилася на шкірі нейтральний, але він дуже-дуже світлий. І тут, якщо ми говоримо про підлаштуватись під вашу шкіру, так не працює. Він найбільш плотний з усіх. От прям конкретно плотний, в нього така прям кремиста текстура. Я зараз його нанесу на лоб, і ви побачите різницю. З усіх він, до речі, його я нанесу кабуки. З усіх він такий, знаєте, найбільш світлий, блідний, тому я і хочу його зараз максимально розтушувати, щоб ви побачили, як він виглядає. Його великий плюс те, що він дійсно матує. З усіх він найкраще матує і виглядає на шкірі матово. Він так застигає і все, і вам не потрібно наносити там ще пудру. Але пам'ятаємо про SPF. SPF пудру треба, якщо нема в тональній основі SPF фактору, обов'язково. І він може підкреслювати зморшки, він може підкреслювати нерівності, пушок, все що завгодно. Є в нього такий косяк, але якщо ви правильно підготуєте шкіру, нічого не буде видно, і він класно буде матувати вашу шкіру. Так, я от <laughs> зараз думаю, я на бороду наносила. У мене зараз тут три основи вже є. Так, і що в мене ще залишилось? Давайте NARS трошки нанесу сюди. Що хочу вам сказати. Зараз улюблена тональна основа в мене – це тональна основа від NARS. Тому що я можу її нанести, ну, от коли мені заманеться, і вона буде виглядати досить натурально, красиво. І, знаєте, нічого, в принципі, більше не треба. Там якийсь консилер-коректор, бачите, як красиво виглядає і без цього. А якщо хочу щось дуже легенького, ось. Якщо взагалі хочу light ефект, беру ось цей кушончик. Коли я його відкрию, я обов'язково зроблю макіяж з ним, і ви побачите, як він класно зливається з вашою шкірою. Начебто ви просто нанесли ваш догляд і все. Отже, ось такі в мене зараз в арсеналі тональні основи. Обов'язково додам їх в інфобокс, які відтінки я використовувала, продублюю. Питайте, ваші запитання в коментарях чекаю. Можете написати, яка ваша шкіра, я можу вам щось порекомендувати, спробувати, тому що, що, а в тональних основах я вже про. Я спробувала дуже багато там і від MAC, і від Maybelline, і від L'Oreal.
Я пройшла вже всі тональні основи, тому те, що зараз маю, це моя вибірка на даний період. Якщо брати взагалі, мені здається, я більшість тональних основ на ринку випробувала і знаю про них дуже багато. Всім дякую, ставте пальчики догори. Зараз я завершу, до речі, свій мейкап і покажусь вам. Так, я майже закінчила, хочеться чогось такого цікавого. Я нанесу зі своєї палетки від Sigma такий відтінок Budding. І хочу його нанести на губи. Весна якраз час для того, щоб експериментувати. Так, далі. Так як в нас на обличчі зараз тональні основи без SPF, беру пудру від Kiko, та що якраз Weightless Perfection. До речі, SPF 30, ідеально. І запудрю обличчя. Сьогодні зробила акцент на губи, трошки додала блиску. Блиску в очах, не наносила туш, не робила брови. Таке, знаєте, трошечки френч, недозавершений мейкап. Всім дякую, що були зі мною, додивились це відео до кінця, побачили мій фінальний варіант, такий, знаєте, недозавершеного мейкапу, щоб просто піти погуляти і насолодитися сьогоднішнім днем. Ставте лайк і чекаю ваші коментарі. Па-па!